До вашої уваги про затвердження розподілу коштів бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. У порівнянні з бюджетом попередніх років це фактично сімсот тридцять дев'ять мільйонів. Як ви бачите, зараз сьогоднішній на капітальний ремонт балконів в рамках програми невідкладного ремонту також.
Загальний розмір бюджету розвитку на цей рік є один і дев'ять мільярда гривень. Головним пріоритетом загалом в бюджеті міста в нас залишається підтримка військових, тобто у нас мільярд гривень в загальному бюджеті передбачено на підтримку Збройних сил, тобто на закупівлю необхідного обладнання. Якщо говорити про бюджет розвитку, він є фактично в два рази менший, ніж минулого року, тому що минулого року він складав чотири і п'ять мільярда гривень, зараз один кома дев'ять. Головні видатки, які ми скеровуємо в межах бюджету розвитку, вони стосуються як на відкриття ветеранських ЦНАПів, які ми минулого року почали відкривати, так само це на національно-патріотичне виховання, облаштування таких центрів, те, що ми робимо на базі нашого управління освіти. А також це є аварійно-відновлювальні роботи після російських атак, які були на Львів. Мова йде як про відновлення шкіл, садочків, житлового фонду. І, звичайно, що в нас це є питання критичної інфраструктури, тобто це питання, яке належить до різних програм, де ми маємо забезпечувати функціонування міста, починаючи від житлового фонду, обслуговування міста та, безперечно, що пріоритетом в нас залишається це напрямок освіта, культура, але, звичайно, що в набагато зменшенішому форматі, ніж це було навіть попередні роки.